Урочисті збори. Перед тим, як одлітати, Літун зайшов у шкільну майстерню. Там зібрався весь авіаційний гурток. Члени гурткової президії Петро і Матвій закінчили цієї весни школу, і на їх місце треба було обрати інших. Голова гуртка Петро відкрив збори. Озирнувся, нема секретаря. Секретар, де ж секретар? Андрій стояв осторонь, як чужий, чогось невеселий, задуманий. Я ж виписався з гуртка, стиха промовив він. Всі якось про це вже і забули були, тепер згадали. Як же тепер? Другого вибирати? Чи, може, знову приймемо Андрія? Як ти, Андрію? Коли приймете знову, то я. Загули, прийняти, прийняти. Він усе ж багато працював коло моделі, він і модель догадався, як пустити. Прийняти, голосуйте. Заждіть, товариші, спинив їх Петро. Андрієвої заяви ще не розглядали наші загальні збори. І коли він зараз зречеться її, то нам не треба буде й голосувати, я так гадаю. Правда, загули, сідай, Андрію, на своє місце, та більше так не роби. Андрій, червоний і радісний, швидко сів на своє місце. Одчинили збори. За почесного голову обрали товариша Миколу. Вітали його бурхливо, радісно. Подякувавши за честь, товариш Микола сказав промову, коротеньку, але щиру і гарячу. Він казав, що сьогоднішній день для нього справжнє свято, що в нього зростає певність і віра у розвиток, у велике майбутнє авіаційної справи у нашому краї. Коли він дивиться на ці молоді, ще дитячі, завзяті обличчя, казав, коли ви, діти, змогли вже у своєму селі порушити між дорослими селянами цю великої ваги справу, що ж зможете ви зробити тоді, коли набудете сили і знання, і коли з такою любов'ю і завзяттям отдастеся справі авіації? Закликав поширювати свою роботу у школі і в селі, учитися, набирати членів, поширити в селі осередок допомоги авіації. Обіцяв держати з ними зв'язок, допомагати всім, чого буде треба. Радив тепер же накреслити план дальнішої роботи. Андрій відразу загорівся.
Далі, я гадаю, нам треба збудувати справжній аероплан. Всі засміялись. Ого, куди вхопив. Аероплан не аероплан, а планер, я гадаю, ви могли б тут збудувати, промовив Літун. Планер, планер, загули збори, щоб літати, як Яковчук. Стійте, спинив усіх Матвій. Будувати то будувати. Але з чого ми будемо будувати? На які кошти? Всі примовкли. Справді, це питання цілком слушне. Його треба уважно обміркувати, сказав товариш Микола. Далі товариш Микола запропонував, щоб хто-небудь із членів гуртка списав усю роботу гуртка коло моделі, всі пригоди, які довелося пережити гурткові, і одіслав у редакцію авіаційного журналу «Повітряний флот», що видає його Центральне правління Товариства авіації та повітроплавства у Харкові. Зрештою, вийняв авіаційні значки і роздав членам гуртка. Дійшовши до маленької Марійки, він спинився здивований. Невже і ця дівчинка член вашого гуртка? А як же? Член, та ще й активний. Це наш бібліотекар. Погладив по голові, дав і їй значок. Так і спалахнула вся з радощів, а очиці так і прикипіли до блискучого значка. Коло дверей стояло душі з 5 учнів, не беручи участі в зборах. Це теж із вашого гуртка? Ні, це прийшли записуватися в гурток. Ого, зразу 5 душ. Це ще не всі. Почали рахувати, хто ще казав, що хоче записатись у гурток. І Микита, і Петренко, і Кошіль, і Гончаренко, і Василь Підгірний, і Макар Підгірний. Дивіться, який урожай у вас сьогодні, сміється Літун. Тим часом Андрій щось гаряче почав шепотіти між товаришами, показував значок, махав руками, доводив щось, позираючи на Петра Михайловича. У чим річ? Помітивши це, спитав товариш Микола. Петро Михайлович теж член нашого гуртка. А правда, я і забув. І товариш Микола, сміючись, подав значок і Петрові Михайловичу. Той теж засміявся, а потім поважно пришпилив значок до тужурки. Поруч Петра Михайловича стояв дід Назар. Товариш Микола подивився на нього, подивився на учнів. Всі зрозуміли. Дати й дідові? Дайте, дайте. Дід почервонів, засоромився, тікати. Придержали, до свити причепили. Посипались оплески, вигуки, радісний сміх. Товариш Микола сказав, що на великий жаль він мусить зараз одлітати, і став прощатись. Веселою гурмою висипали із школи, пішли до машини.
Як одлітав аероплан, кричали: «До побачення! До побачення!»